Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хочу подякувати вам, перш за все, за коментарі, які ви залишили в підтримку мене і моєї сім'ї під минулим відео, де я ділилася з вами тим, що ми хворіли, у нас була гостра кишкова інфекція. Слава Богу, всім стало зараз набагато краще. І після того вже, <laughs> як знаєте, всі, як то кажуть, ожили, всі захотіли їсти, і я стала вигадувати, що ж такого готувати. Звичайно, це не перша страва одразу після того, як всім покращило, а десь вже на наступний чи третій навіть день. Словом, готувала оладки. На сметані в мене була сметана жирна, 20%. Я її нагріла, додала до неї соду, додам також цукор, яйця і борошно, і буду смажити оладки. Мої діти обожнюють просто оладки, це, напевно, одна з найулюбленіших страв. І останнім часом чомусь вони взагалі не хочуть їсти яйця, які раніше, в принципі, ще можна було їм якось давати. Просять якісь там різні граноли, типу, знаєте, кульки з молоком, також вони млинці полюбляють, вафлі, оладки, то я вже стараюся хоча б інколи їх радувати такими стравами. Не те, щоб мені важко, просто це трішки довше, ніж посмажити яйця. Звичайно ж, вранці інколи буває обмаль часу, і коли вже ми дуже-дуже не встигаємо, то тоді я не готую таке, але якщо є більше часу, або, до прикладу, це вихідний, то я стараюсь діткам щось таке приготувати. Коли я готую такі ось страви, типу смажу оладки або млинці, то стараюся кефір або сметану нагріти, тоді вони виходять дуже пишними. Тож, хто не знав, обов'язково це робіть. Тоді не треба додавати занадто багато розпушувачів, воно саме собою якось так піднімається і не падає, що дуже-дуже класно. Словом, такий, знаєте, стандартний, але в той же час <laughs> дуже улюблений у нашій сім'ї рецептик, нагадую і вам. Подавати, звичайно ж, оладки можна з будь-чим. В той день я дітей ще трішки стримувала і так боялася, що сметана, бо все ж таки молочка якось не дуже хочеться, щоб вони зараз в перші дні після хвороби її їли. Але ми вже з чоловіком, коли нормально почувалися, то і джем собі додаємо, і згущенку, або просто сметанку, або якесь вареннячко, все, що є вдома, або просто навіть накришити бананчика, яблучко, все, що є, все класно. І інколи я так подумаю, що можна, в принципі, напекти гарбуза і додавати невеличку частину гарбузового пюре до таких оладок, щоб, знаєте, і якийсь овоч додати, щоб він був, як то кажуть, <laughs> елемент корисності. І так само, щоб його їсти протягом тижня, не лише у вигляді запіканок, але й у вигляді оладок. Звичайно, це можна додавати по бажанню зовсім трошки або побільше вже на ваш смак. І ось у нас такий буде сніданочок. Всім, хто дивиться моє відео і споживає їжу, бажаю смачного.
Ми взагалі старалися трішки дотримуватися якоїсь дієти, так би мовити, під час того, як хворіли. Майже нічого не можна було, лише ось сухарі, якісь дуже-дуже дієтичні супчики і печені яблука, вже якщо дуже хочеться чогось солодкого. Це показую саме такі страви. А загалом сьогодні на обід я вирішила приготувати фрикадельки або тефтельки, навіть не знаю, як сказати, в принципі, це і котлетками можна назвати, але в запеченому вигляді. Це куряче філе, до нього я додала яйце, також панірувальні сухарі, моркву дрібно натерту, цибульку нарізану дуже мілко і сформувала ось такі кульки. Викладаю все на деко, трішечки олії на низ і заливаю томатним соком, розмішаним з водою. Точніше, це не томатний сік, а томатна паста у мене була від фірми «Маленький кухар». Дуже вона смачна, не кисла і взагалі вона така, як неначе дійсно помідори, нічого зайвого. Запікаю все це в духовці приблизно 40 хвилин при температурі 185-190 градусів. І ось в мене виходить кілька корисних страв одночасно. Це і печені яблучка, і ось мої тефтельки. Дуже все смачно, подаю з будь-яким гарніром. Сьогодні у нас був рис. Рис дуже класно <laughs> при таких хворобах, як у нас була.
Розрекламувала Оля засіб від Домол, тож біжу у Ватсонс, щоб його знайти. У нас якраз в місті є один магазинчик.
А по дорозі мені попався якийсь магазин з посудом, з усім таким, знаєте, господарчим. Не змогла пройти повз, хоча б подивитися на посуд. Подивилася, порадувала своє око, але нічого не купувала, трішечки вам зняла. І ось уже я у Ватсонсі прийшла і бачу тут ціла низка засобів, знайшла той, що мені говорила Оля для унітазів, і потрапила на цю акцію, що на Домол зараз знижка 20%, тож вирішила взяти ще декілька засобів. Взагалі я у Ватсонсі дуже рідко буваю, не знаю, які тут ціни порівняно з Євою або ж з Авророю, не можу точно вам сказати. Ви самі ось дивіться, які є ціни, які є фірми. До речі, мені подобається Watsons тим, що тут набагато більше вибору якихось європейських марок, таких, яких немає в інших магазинах. Ну, принаймні, дуже багато є таких, яких в Єві я жодного разу не бачила. Тому в кого є цей магазин, у вас дійсно є кращий вибір. Ще натрапила на акцію 1+1 3 на Лакалут, якраз ми цією фірмою користуємося. І побачила дуже милі тапулі, думала, що то дитячі, але ні, хотіла доньці взяти. Також дивлюсь, що є непогані знижки на підгузники, а також на серветки дитячі. Взяла ось такі, мені сподобалися. І, в принципі, тут ось взагалі можна знайти такі фірми європейські.
Ціла торба накупила засобів різних, в тому числі Домол, ще й втрапила на акцію. Мінус 20% була на Домол. Є вона, ця фірма, в магазині Ватсонс, тож я прикупила на запас, щоб сюди не їздити, бо це на іншій стороні нашого міста, і мені сюди, ну, незручно якби їздити. Коротше, несу все в магазин і ще в магазин АТБ їду за покупками продуктовими. І так, закупка з АТБ на суму 1560 гривень. Що купила? Ну, зараз нам рекомендовано їсти сухий хліб, тож посушу, будуть такі грінки. Хліб тостовий, звичайний хліб, сміттєві пакети. Взяла такі з ручками. Далі сушку дітям, це те, що можна їсти. Кефірчик, щоб поповнити хороші бактерії. Ось такий сир, це вже я з чоловіком їм. Банани. Далі трохи помідорів, батьківські вже ми доїли, плюс в них вже деякі, ну, в нас точніше, їхні помідорчики залежалися і попсувалися, вже їх боюсь їсти, тож рожеві взяла. До чаю лимон. Далі була ось така морква по-корейськи, ми її полюбляємо. Гарбуз, як завжди, на різні запіканки. Невеличкий шматок шинки. Далі ось тут взяла по 220 гривень за кілограм такі гарні авокадо були. Вони ще трошки полежать, але дивіться, які крупні, клас. Просто в сільпо точно такі 70 гривень за штучку. Мені заважило оці всі на 219. Ну, коротше, кілограм це 5 штучок. Ну, я вважаю, що це дуже класна ціна. Далі квасолька, горошок і кукурудза у мене закінчилися. На салати айсберг. І тут у мене морква, <laughs> буряк і синя цибуля. Так, оце перша була закупка за АТБ на 1559 гривень. Ще забула, що купила, <laughs> не забула, просто показати. Ось такі яйця в АТБ по 33,90 за десяток. Взяла 6 десятків. Хай лежать гарні великі яйця. Відібрала такі величенькі і там, і там. Посортую, в холодильнику буду зберігати. І ще в цю суму входили ось такі підгузники-трусики, в АТБ взяла. Я не пам'ятаю, яка там ціна, 250, по-моєму, чи 220. Коротше, вони зараз по акції. Тому в 1559 щось це входить. І наступна закупка, як я вже розповідала, з Watsons. Я в основному їздила за засобом від Домол. Побачила, що Оля рекомендувала його для туалетів, каже, що гарно з нальотом справляється. І прийшла, а там ще акція мінус 20% на Домол. Конкретно цей засіб коштував 129 гривень 90 копійок. Також взяла ось такий засіб, як у також Олі
Типу як запаска йде для ванної кімнати. Він коштував зараз 79,90. У мене є пульверизатори, тому вже вирішила взяти. Ще ось такий засіб для миття посуду взяла з розмарином і лаймом 52 гривні 90 копійок. А ось ці, я перепрошую, по 103 гривні зараз зі знижкою вони. Також оце всі засоби від Домол. Також побачила ось такі якісь, не знаю, це якась європейська, мабуть, якась німецька чи що фірма, можливо, австрійська, серветки. Вони зараз коштують у них досить доступно, але я так вже відчуваю, що вони непогані. Вони коштують 34 гривні 90 копійок. Далі ось такі серветки, дуже цікаві, це як ганчірочки якісь. Ну, прям мені дуже цікаво, що це таке, бо воно як вспінена тканинка, неначе. 55 гривень 90 копійок. Це теж було по акції 3 штучки. І була акція на Лакалут 1 плюс 1 дорівнює 2. Ой, 1 плюс 1 дорівнює 3, <laughs> боже, у мене і починається математика. Ми просто Лакалут більше всього любимо, інші нам важко якось смакують, так би мовити. І, ну, знаєте, от просто вже діло звички. Тут найбільш нормальний лайтовий смак. Я не люблю, щоб у мене ротова порожнина пекла після зубів, після чищення зубів. Взяли ось такі дві і одну актив, і одна пішла в подарунок. А так то 129 гривень за упаковку. Коротше, 250 за 3 вийшло. І дітям так само я взяла, це акційні ось такі пасти Дентал Болгарія написано. Цікаво. 6 плюс і 3, з 3 до 6 років. Вони теж були за знижкою. Одна коштувала 51,90, а інша коштувала теж 51,90. І вся ця закупка мені обійшлася в 915 гривень. А, і ще ось такі ж рушнички. Рушнички, по-моєму, були по 49 чи по 50 гривень. Щось такого плану вже точно. Ага, 55,90. Кухонні. А це мої улюблені прокладки щоденні. Мені вони подобаються тим, що там клей по всьому периметру прокладки, і вона не відстає, на відміну від інших, де тільки одна така якби рисочка клею, і воно тоді скуйовджується за день. Ну, словом, це так, для мене це важливо. Називається Лідія, вони є різні, там і ромашечка якась є, мені все рівно. Взяла цю, по-моєму, вони коштували 60 64,90. Іноді буває дешевша якась акція, коли де побачу, то беру. Тут 50 штук, якщо нічого не помінялось, так, 50. І вони такі і невеликі, і не малі, і не тонкі, і не худі, невеликі. От саме те, що треба, тому я їх люблю брати. Дуже мені цікаво з цим засобом зараз попрацювати, бо каже Оля, що не треба там чекати, і я дійсно вже переконала, що зараз Доместос вже не той. Раніше було наніс, і воно за 3 хвилини все спрацювало, змилось. Цей вапняний наліт, в основному водний такий. Ось. А жовтизну Доместос забирає, не спорю, це прям гарно. Але от з вапняним ні. Тому буде дуже цікаво цей спробувати. Там ще якийсь був блакитний, але Оля написала, що треба саме взяти чорний. Так і зробила Оля, буду користуватися.
Нанесла засіб. Він не прямо густий, ну такий середньо густий. І запах от просто мила якогось такого, просто мила, знаєте, косметичного, але не сильно агресивний, ну тобто терпимо, бо я і Доместос прям не можу інколи витримати. У мене просто щось з нюхом таке, не знаю, сталося. Останні років 10 я просто капець, я навіть парфумами не користуюся. І он там всередині, де вже я не дістаю щіткою, там теж хочеться подивитися, як воно попрацює, залишу десь на хвилин 5 і потрему. Оля сказала, що треба на 10 хвилин залишити. Якщо дуже велике забруднення, то на 2 години залишити. Дуже прикольно, що він блакитний і дійсно видно, де ти наніс. Бо я інколи наношу, приходить хтось в туалет, змиває, навіть не побачивши, що там щось є, і він не встигає попрацювати. А тут, я думаю, буде всім зрозуміло, що мама щось нанесла, і будемо дивитися. Все, від цієї картини відходимо і покажу вам результат.
А засобом для ванн я ще спробувала попрацювати ось тут на кухонній мийці. Показую вам забруднення, які десь у нас за днів 4 назбируються. Це, звичайно, жорстка вода. Також на гігієнічному душі є ось така біла, ось біленьке, це теж від жорсткої води. Я вже перелила в пульверизатор цей засіб від Домол і буду зараз все чистити. Хочу сказати, що я дуже задоволена наперед, але зараз ви самі побачите результат. Скажімо так, сантехніка просто блистить так, що можна дивитися в неї як у дзеркало. Подивіться, що зробив засіб за декілька хвилин з нержавійкою. Просто немає жодних плям, я в шоці. І не треба було дійсно нічого там терти, нічого намивати. Я нанесла і просто другою стороною губки, цією такою більш жорсткою, як то кажуть, його змивала. І взагалі майже не залишилося ніяких плям на унітазі під обідком. Я в шоці. Так, де там глибоко я не дістала вже Йоршиком там ще є, але, можливо, на ніч доведеться не залити. Але загалом всюди все позникало. Раніше доместосом це взагалі не можна було прибрати. Взагалі, серйозно, бо я вже там і залишала і на серветках, на тряпочках, замачувала і так далі. Тут все відійшло, тож засіб для унітазу взагалі супер-пупер. Рекомендую так само і дякую Олі за цю щиру рекомендацію. Ну і покажу вам ще одну класну покупку. Замовляла я з сайту Sinsay дещо для себе та чоловіка. Це осінні речі. Фактично це два костюми і трикотажні. Вони йдуть на флісі, тобто вже на такий період, коли похолодає. І ще чоловіку взяла гольфик. Показую вам свої покупки. До речі, всі вони досить економні. Ціни я буду підписувати на екрані. Звичайно, що ви самі знаєте, яка є якість в Sinsay, але безпосередньо цими трикотажними речами на один сезон я дуже задоволена. Так, штани, може, один прослужать, можливо, кофти два сезони, але загалом десь рік їх можна нормально носити. Навіть два сезони фактично. Ось такі взяла штанці, це темно-коричневий колір, він на відео трішки ніби як світліший виглядає, насправді він більш темний, ближче до такого коричнево-чорного. Взяла чоловіку в розмірі L, він у мене зараз трішки схуд, можна було б і М-ку взяти, в принципі. І до цих штанців, це не йшло в наборі, але я так підібрала, ось така бобка. Я не знаю, як зараз називають, худі це чи що, ну, словом, кофта. <laughs> Кофта з капюшончиком і кишеньками, як в кенгуру, ось такими. Непогані манжети і кофта, от я зразу вам хочу сказати, по якості взагалі шикарна. Вона трішки дорожча, ніж усі стандартні кофти у Sinsay, але вона, ну, вартує ось своєї більшої ціни, вона і буде краще носитися, пратися, надіюсь, ковтунці не в перший же день вилізуть. Хороша кофта з начосом, чи то фліс, я не знаю, що то. Ось така вона в різних трьох кольорах. І це не білий, а молочний, і от дуже гарно. Чоловіку сподобалося, він так <laughs> скромно на відео показав, але ну, я бачу по ньому, що йому дуже сподобалось. Ще взяла ось такий тоненький трикотажний гольфик. Він інколи носить піджаки на роботу і під піджак і одягає зазвичай сорочки, але іноді хочеться щось типу як гольфика. То я вирішила йому взяти ось такий бежевий. Він тонесенький абсолютно, але дуже ніжний. Це не кашемір, просто трикотаж, але приємний. От щиро приємний трикотаж. Розгладжу і буде гарно. А це вже покупка для мене. Я думаю, що цей костюмчик ви могли бачити На каналі Юлія Мамські будні у селі. Словом, цей костюм я сам помітила в неї. Він мені дуже сподобався. Він досить дешевий, але тепленький і, в принципі, я думаю, що він мені теж послужить не один сезон. На свої гроші взагалі супер. Тепло, теж з начосиком і дуже приємний колір. Напишіть, чи пасує мені такий колір, бо я в захваті.
І після звичних побутових справ буду закінчувати і йти на прогулянку з дітками. Хочу подякувати всім вам, хто додивився це відео до кінця, а також хто підписався, хто новенький, хто дивиться за мною вже давно, хто ставить лайки і пише коментарі. Дякую вам дуже за те, що ви витрачаєте свій час. І сподіваюся, що вам цікаво. А ми з вами зустрінемось зовсім скоро у новому відео. До зустрічі!